Україні! Шановна громада, звертаємо вашу увагу на те, що в нашому місті саботується виконання вимог закону України про декомунізацію. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Кам'янець-Подільській міській раді занепокоєна даним фактом. Наша політична сила звертається до міського голови з вимогою виконати закон. 9 квітня 2015 року Верховною Радою України з метою сприяння консолідації та розвитку української нації, її історичної свідомості було прийнято Закон України про заборону комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. На сьогоднішній день, всупереч вимогам вищевказаного закону, питання щодо перейменування скверів, вулиць, провулків чи інших об'єктів нашого міста Кам'янець-Подільською міською радою та вами, як міським головою, не розглянуті. Кам'янець-Подільський залишається єдиним містом на території Хмельницької області, де саботується виконання цього закону. Крім того, на території міста фактично не виконуються вимоги частини 4 статті 5 Закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України у ХХ столітті, відповідно до якої держава сприяє увічненню пам'яті героїв та борців за незалежність України. Зазначаємо, що для того, щоб перейменувати вулиці згідно закону про декомунізацію, не потрібно проводити громадських слухань чи обговорень. Тому відписки міської влади про складні процедури визначення громадської думки є нічим іншим, як дезінформацію кам'янчан. Вимагаємо, перше, терміново скликати засідання топонімічної комісії, на якому розглянути пропозиції до міського голови щодо перейменування вулиць згідно вже ухваленого Радою реєстру. Друге, забезпечити на території міста виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. Третє. Про виконання цього закону проінформувати на сесії міської ради. Голова фракції Кам'янець-Подільської міської ради Михайло Посітко.